Так, мікс малючок, мікс брендів. Бебі дуже класний. Два рочки, така на двониточку у нас це буде H&M, 3-4 рочки піджачок від H&M. Далі 92, це у нас будуть чоловічки, спальнички, ніжки відкриті. Тут дуже нереально крута якість. Хто ще не брав, не міг. Тобто, взагалі, дивіться, це такі спальнички. До речі, вони тут відстібаються. Дитинка може спокійно сходити в туалет. Так, далі піжамка 3 в одному, футболочка, шортики і на 12 місяців, лосінки 1,5-2, набір з трьох одиничок, мають регулювачку. Далі чоловічки на 2-3 рочки від H&M, 3 одинички. 98 такі самі і 92. Так, далі це у нас на 104. Що це у нас таке? Дивимось. Угу. Лонги. Лонги дуже класні, в садочок або просто, дивіться, які красиві. Супер. На дівчинку розмір 104, три одинички. Далі штанята 98 від H&M, дуже класний трикотажний, хто вже брав, знає цю якість, які вони прикольні. Далі 98 104 шапуля зі снудиком. Далі такі два спальничка на 3-4 рочки від H&M. Просто достала з упаковочки, щоб ви бачили, які там кольори. Лонги на довгий рукавчик базові дуже класні, також 2-4, 1,5-2. Це у нас буде такий теплий світшотик. 86, теж такі на байці. Такі на 74, 2-3 рочки, теплий такий світшотик. І на 92 ще один такий теплий світшотик, дуже класний. Далі чоловічки флісові я не відкриваю, тут дві одинички, ніжки відкриті, 92 розмір. 9-12 такі дуже круті штанішки. Це у нас чоловічок, 56 розмір, теж не відкриваю. Футболочка, штанята модні, на модницю, до речі, вони мають також регулювачку таку. 1,5-2 рочки, дивіться, які класні на осінь. Сукня для такої модниці, розмір на 2 рочки на свята. Далі такі штанятка, новорічний принт. Така у нас іде на 86, дуже класна така, бачите, флісочка тедік. Далі 92 це у нас буде на двонитки такі, типу лосінки, ось вони відкриті. Далі на 3-4 рочки, на 92 це такі будуть чиноси від H&M, дуже класна якість, також можна підгорнути, дитинка росте і можна, також є регулювачка. Ось оці. Бачите, такі на двониточку плотніша така, зараз на осінь, супер. Такі 92, зараз я їх відкрию. Це оці, як вони називаються, суперсофт. Тобто класні такі стречові, вони йдуть, типу, знаєте, двонитка, оці джинсики такі, будуть класно сідати і зручно буде, стречові. Штанішки такі легенькі, з динозавриками, 92 розмір. Вони йдуть як джогери на резиночці знизу. Далі такий комплект якийсь гарний. Я не буду відкривати, органічний котон, коробочка трошки пом'ялася. По-моєму, якийсь костюмчик на малючка. Далі такий на 4 роки, кашеміровий класний костюм від H&M, теж дуже класний. Така дуже приємна тканинка. 104, ще такі на 104, на 4 і такий комплект лосінок на 3-4 рочки. Замовляйте.